Аурелія Федор була однією із кращих учениць Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, які викладали рисунок в ужгородських гімназіях і навчили її основам професійної малярської грамоти, розповідає син Аурелії Федор Валерій.
І вона під їх керівництвом почала дуже малювати багато. І завжди мені розповідала, що мені колись, каже, Бокшай казав, Аранка, Аурелія Аурум, золото, по-мадярськи ар-, Аранка. І він, він їй казав: Аранко, я хочу про тебе чути. І він разом із Ерделієм ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році організував, е, виставку маминих натю-, е, картин, але це була виставка, а мама тоді малювала аквареллю, тільки аквареллю. Значить, і, е, виставка була у резиденції єпископів. Е, сліди цієї картин загубилися під час війни.
Аурелія Федор усе своє життя присвятила педагогічній роботі, викладала у школах Закарпаття українську мову. На схилі літ, коли пішла на пенсію, живопис став для неї серйозним захопленням. І що цікаво, зауважує син Аурелії, мама часто малювала і вночі.
Я їй купив краски, акварель спочатку. Вона почала, я приходжу додому, дві роботи фантастичні. І я настільки, знаєте, був здивований. Кажу: мама, а які, а може спробуєш маслом, олією? І купив їй фарби, все. Це було тоді в ті роки дуже проблема. Не було нічого. Це все треба було доставати по блату, по, через знайомства. От. І вона почала малювати. От одна із перших робіт маминих, флокси, значить, вона малювала практично, будемо так казати, активно років шістнадцять-сімнадцять. За, за ніч в неї була готова робота, і це були найкращі її роботи, які були мальовані вночі.
У вісімдесятих роках Аурелія Федор після однієї з міських виставок подарувала кілька своїх робіт Закарпатському обласному краєзнавчому музею імені Тиводара Легоцького. Це бузок, червоні піони та хризантеми, які нині представлені на камерній виставці, організованій з ініціативи наукової співробітниці музею Валерії Русин. Доповнили експозицію ще чотири роботи, які люб'язно надав син Аурелії Федор.
І таке враження, ніби я попала, ну, не до раю, але у квітучий сад, де одні квіти сезонні замінюють інші. І що ще цікаво, я помітила, якщо так з мистецької точки зору, кольори, де превалюють біло-рожеве, фіолетове, голубе, але ніде нема чорної фарби. І тому мені здається, що ці полотна надихають нас, Створюють нам настрій і говорять мовою квітів. І дуже щасливі, що до наших трьох картин від сьогодні додано ще чотири із колекції родини.
У пам'ять про маму та її мистецтво син у співпраці з музеями організовує виставки, які з успіхом пройшли в Ужгороді, Мукачеві та Києві. Цьогоріч у травні виповнюється сто десять років від дня народження Аурелії Федор, яка у двотисячному покинула цей земний світ, залишивши по собі квітучу мистецьку спадщину. Більшість своїх робіт вона присвятила темі квітів.
Вона завжди казала, квіти – це найгарніше, що є на землі. Нам Бог дав квіти, щоб ми милувалися. Я хочу, щоб люди милувалися моїми квітами.
Виставка Аурелії Федор має назву «Назустріч весні» і триватиме в музеї до сьомого травня.